Українську оперу Запорожець за Дунаєм Голока Артемовського поставили в Сполучених Штатах. За це взялась опера міста Лаудон в штаті Вірджинія. Вся творча група і виконавці це американці, які не володіють українською на перші дві вистави. Цими вихідними квитки були розпродані повністю. Спеціальна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко побувала на прем'єрі і готова ділитись враженнями. Запорожець за Дунаєм по американськи, враховуючи, що до цієї постановки ніхто з учасників не те, що про Запорізьку Січ і козаків не знав жодного слова українською не говорив. Для усіх це був великий виклик. Діалоги задля для комфорту глядачів переклали англійською, а от співатимуть солов'їною. Івана, Івана розкажи нам, як це сталося. Генеральна репетиція перед прем'єрою актори ще без костюмів, але незабаром вони перевтіляться у козаків і турків. Джон стане Іваном Карасем, Салі його дружиною, Одаркою. Саманта у віночку викопана Оксана. А її нареченого Андрія грає ленс. Окрім історичного контексту, в якому розгортаються події опери, виконавці познайомилися із особливостями українських національних характерів. На моє зауваження, що Одарка гаряча українська жінка, співачки гучно сміються. І от чому вона набагато гостріша, ніж я у власному шлюбі. Я доклала чимало зусиль, щоб наблизитись до неї. Дуже цікаво грати жінку з такою непохитною точкою зору. Ідея поставити запорожця за Дунаєм належить опері міста Лауден, штат Вірджинія та благодійній організації United Help Ukraine, яка проспонсорувала проект. Її голова Марина Байдюк розповіла ТСН матеріал обрали, бо він водночас і про боротьбу за свободу, і про український характер і традиції. Ці мотиви е, тих, хто сумує за батьківщиною. Це мотиви визвольної боротьби. Це мотиви також нашої українською, нашого українського гумору, які з нами повсюди, де б ми не були, в яких би обставинах ми не були. Тропери Маркер чая розповідає, його родина колись виїхала до США з радянського союзу території теперішньої України, і вишиванка, в якій він сьогодні виготовлена їхньою художницею з костюмів, перша в його житті. для мене велика честь, що обоє моїх батьків приїхали сюди за свободою. і тепер я маю зробити свій внесок у привернення уваги до інших людей, які також зараз борються за свободу. Після вистави глядачі ще довго не відпускали акторів заради спільних селфі, квітів і слів подяки. Ми ж тим часом розпитали американців, що нового вони тепер дізналися про українців. <stess> «Вони люблять танцювати, співати і гарно проводити час а також я дізналася, що в них дуже динамічні стосунки між чоловіками і дружинами, і багато кохання. Коли відіграють заплановані вистави вдома, запорожця за Дунаєм хочуть показати в інших штатах, мають пропозиції зі сполучених штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+, марафон. Єдині новини.